У Жмеринці в Гончаренко центрі проводять безкоштовні заняття з підготовки до ЗНО з історії України. Учні Жмеринської громади мають змогу вивчити курс історії України разом із молодим вчителем історії Русланом Назарінським. Лекції проходять у цікавому форматі діалогу разом із дітьми, а головна мета не просто підготувати дітей до успішного результату тесту, а й дізнатися більше цікавих фактів з історії української держави.
Ця ідея вже виникла давно. Ми з Катією вже декілька років проводили курси з історії, саме підготовки до ЗНО. Зараз це більше підготовка до МНТ, і плюс це вивчення власної історії, спадщини від давніх давен до сьогодення. Зараз ми почнемо вивчати від козацтва, саме від таких витоків української державності, від перших демократій козаків, від заснування січей і до подій сьогодення, до революції, до війни. Курс він базується на шкільній програмі, тому що історія зараз стає обов'язковою дисципліною, але є певні відмінності. Перша відмінність – це те, що ми не вдаємося до радянської спадщини, ми показуємо паралелі, як подавали це більшовики, як вони показували події в минулому і як це було насправді. І ми на таких аспектах будемо саме акцентуватися. Занять заплановано близько 30. Кожне заняття – це якась окрема тема, розділ історії. Близько 7 занять буде присвячено періоду козацтва, ще близько 5 занять буде присвячено періоду саме 19 століття, формування ідеї нації, національного відродження в Україні, а все інше це вже буде присвячено подіям ХХ століття, саме подіям революції української, подіям перебування України в складі Радянського Союзу, тобто окупація більшовицька України до незалежності і, власне, сучасності. Сьогодні дуже цікава тема, яку не любить Росія, це гетьман Петро Конашевич Сагайдачний. Тому в 1618 році він здійснив похід на Москву і, власне, майже захопив Москву. Це єдиний гетьман, який зміг туди дойти. Тому ця персоналія, вона є дуже одіозна, дуже така для історії України важлива, але Росія й дуже старається замовчати цю тему.
Але ви сьогодні студентам розкажете.
Звісно.
Дівчата і хлопці із захопленням слухають цікаві факти, нотують у зошити важливу інформацію і активно долучаються до обговорення тем. Діти кажуть, що Руслан Назарінський саме той вчитель, якого хочеться слухати і не зважати на час. Сам педагог із захопленням говорить про свою професію і розповідає про улюблений період в історії держави.
Українська революція, там ціла плеяда діячів. Серед них, якщо з військових брати, це Петро Болбочан, це звільнення Криму, це взагалі ідеально спланована операція, це буквально авантюризм, як він є, і дуже трагічна доля діяча. Це період ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки, саме Петрушевич, тому що, на відміну від нашої території, там не було романтичних війн, там було справжнє державне будівництво. І, мабуть, це ще період ОУН-УПА, тому що це саме боротьба за українську державність, це зразки саме того патріотизму і руху, який був в Україні і яким захоплювалися навіть в країнах Європи.
На уроки до Руслана Олеговича приходять не тільки діти, а й дорослі, яким також цікаво почути справжні історичні факти. Директорка Гончаренко центру Катерина Семець розповідає, що в центрі є багато цікавих майстер-класів, занять, тренінгів та курсів як для дітей, так і для дорослих.
У нас є курси для усіх представників громади. Для дітей в вівторок, середу та четвер працює Червоний Хрест та Катерина Бурковська, яка проводить ігротеку. Для підлітків підготовка до ЗНО з історії та з англійської. Для дорослих пропозиція просто мега широка. Це і польська мова, і англійська мова трьох рівнів: Pre-А1, А1 та А2. Багато занять з психології і малювання, яке багато хто сприймає як дитячі заняття, а насправді це дуже крута тема саме для дорослих, щоб розслабитись, гармонізувати себе і повернутися до стабільного життя. Також окремо стартував проект «Плюс-плюс» для жінок з родин військовослужбовців. В рамках цього проекту ми шукаємо потреби цієї категорії і підбираємо курси з відповідними тренерами, які можуть ці потреби закрити. Наразі є високий запит на фінансову грамотність, на можливість відкрити власну справу. І зараз будемо готувати саме такий курс для дівчат і для громади в цілому.
Плануєте вивчити англійську, польську, покращити свої знання з історії, а можливо пройти курс психологом, відпочити за техніками з декоративного мистецтва. Приєднуйтеся до друзів команди Гончаренко центру, що по вулиці Київська, 12. Тут збирають кошти на підтримку наших військових, організовують творчі вечори, літературні і музичні кафе, пишуть вірші і картини, надихаються талановитими людьми і знаходять нових друзів.